Розповісти вам про стрічки, які винесли в категорію стрічка текстильна з малюнком, які вони можуть бути, чим вони відрізняються. Намагалася покласти вам декілька варіантів стрічок, щоб ви зрозуміли. І так, значить, що це за стрічки? Це стрічки, які зроблені з тканини. Вони, як правило, йдуть з двостороннім малюнком. Стрічки можуть бути різної ширини, 4 см, 3,8, 4 см, наприклад, або 2,5 см. Тепер край стрічки. Край може бути прямий, а край може бути декоративний, ну, от, наприклад, мережевий. Ось таким чином. Малюнки. Різноманіття малюнків в залежності від сезонності, від смаку, від яскравих, наприклад, як троянди, так, до таких бабусевих квіточок. Але я хотіла би зупинитися на структурі самої стрічки, яку ми сюди виносимо. Вона може бути, наприклад, ось з такого гранульованого матеріалу, достатньо щільна, малюнок двосторонній, одна із самих улюблених стрічок. Ось така гранульована стрічка. Так, може бути під натуральну. Бачите, під натуральну, під бавовну, наприклад, як оці тюльпани. Або може бути, наприклад, сатинова стрічка, але сатин достатньо такий щільний, бачите, з такої досить доброї форми. Малюнок може бути нанесений з одного боку, може бути з двох, може бути інший кольоровий бік, але ось такі стрічки. От, наприклад, 25-ка гортензія, або ось така тканинка. В описі товару я вказую вам, яка структура тканини, чи вона щільна, чи вона м'яка, яку вагу вона має, для того, щоб ви могли максимально підібрати для своєї задумки ту чи іншу структуру стрічки. Як правило, всі ці стрічки корейського виробництва. От, наприклад, ось такий малюнок, зроблені за допомогою різноманітних технологій на основі різноманітних текстильних тканей. Одні із самих улюблених стрічок, ось, наприклад, літній такий, бачите, це вже така вона подвійна, але більш така вона м'яка. Або ось така стрічка теж з тканини, з таким рельєфним краєм. Ця вже така більш цупкенька стрічка. Ну, тобто різні структури, різні фактури для створення ваших бантиків.
Відеоогляд вам корисний, і вам категорія улюблених корейських стрічок буде до вподоби. Ціна, будьте, будь ласка, уважні, інколи ми ставимо, як правило, ці всі стрічки ми продаємо, ціна вказана за пів ярда. Ну, коли ви берете більшу кількість лотів, то, звісно, це буде цільним відрізком. Чому пів ярда? Тому що достатня вартість стрічки. Ви можете брати ярд, може бути півтора, тобто шагом, так? Можете, я не знаю, там 2,5, в залежності від того, які ви будете робити бантики. Маленькі чолочні, наприклад, бантики, так? Чолочні, так, або для немовлят, або стрімери, великі банти. Тому читайте описи. Сподіваємося, що цей огляд вам корисний. Дуже гарні стрічки, добре себе зарекомендували. Завітайте до нашого сайта Лєнта Фетр Декор. Чекаємо вас. У нас багато цікавого.